Похоронено все.
Наталія проживала у цьому будинку з дві тисячі тринадцятого року. У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте травня її будинок зруйнувала російська армія під час ракетно-дронової атаки. Наталія опинилась під завалами.
Ось ліжко, бачите, спинка тільки від ліжка. І воно балка, там я спала. Спочатку привалила гіпсокартоном, і ось кирпичі почали сипатися з димохода на мене на гіпсокартон. Ворухнутися не можна було, тому що я вся привалена. А коли мене завезли в лікарню, ось попадали балки. Ота дерев'яна балка, вибачте, що б я була.
За словами Наталії, у дві тисячі двадцять другому році її чоловік добровільно став до лав Збройних сил. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року він загинув під час виконання бойового завдання. Наталія розповіла, що вона разом із чоловіком у помешканні робили ремонт та купили нові меблі.
І ремонти робили, і грубо перероблено, і все, і в хату стягувалось, стягувалось, і лишилося. Ось, дивіться, комод новий, ось комод новий. Але як його забрати? Куди його забирати? І тепер мені, оце тільки що засідання, міську раду ходила, викликали, дають кімнату гуртожитку, за які ще потрібно платити. А тепер ще в мене біда, в мене на початку січня чоловік загинув. І рахується безвісті зниклим, тому що там обстріл його дістати не можна. І в мене от така біда сталася, я не знаю, що. Я без чоловіка, з дітьми в гуртожитку. І все, що від нього лишилося, одне нагороди, медалі.
Біля третьої було. Спали тут як шарахне, то самі розумієте, що було стеля, все вікна, все, все літало, двері, все повилітало з хати. Криша вон була ж, все попіднімало. Ну, от бачите, які наслідки, які ж он забори, машину побило, бесідка, он сарай. Комісія була, ходила по хатам, кругом ходили, вони знімали ж, описували його все.
У будинку Олександра після вибуху утворились тріщини, вилетіли вікна, двері, обсипалась стеля.
Засипало, закидало стеклами, виходили, жінка й ноги порізала на стеклах.
Місцевий житель Микола розповів, що у його помешканні внаслідок російського обстрілу зруйнований дах.
Крокви поскладалися. Може, якісь там штуки дві-три цілі, але його треба все міняти. Кришу повністю знімати, вікна міняти. Вікно до рама поломана. Видно, бачите, повиривало. Там з того боку теж. Е, душ теж. Дивіться, все повиривало кругом. Вон то, бачите, дивіться, стінка, як його, воно вже ремонту підлежить. Ось, о, скажіть, будь ласка, як, як?
У будинку опала стеля, з неї тече дощова вода, зруйнована груба та пошкоджені меблі, говорить чоловік. Станом на двадцять шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року було відомо про пошкодження п'ятдесяти житлових будинків у приватному секторі та сорока чотирьох квартир у багатоповерхівках. Про це кореспондентам Суспільного розповіла Олена Прокопенко, секретар Андрушівської міської ради.
Були руйнація господарських будівель, ну і автомобілі. Наразі працюють відповідні комісії, які візуально встановлюють первоначальні шкоду. В подальшому, з метою їх компенсації по програмі, вони будуть, будуть оформлятися документи, щоб занести їх в реєстр пошкодженого майна. Наше комунальне підприємство надавало плівку, там інші матеріали, які були в нас в наявності, для того, щоб першочергово люди змогли уникнути негативних явищ, то, так як ми бачимо, що сьогодні погода.
Наталії, яка втратила своє помешкання через російський обстріл, у міській раді запропонували тимчасове житло – кімнату у гуртожитку, розповіла Олена Прокопенко.
Жінка з двома дітьми неповнолітніми. На сьогоднішній день вони, ну, ми вирішили питання, вони надали їм кімнату в гуртожитку, обладнали її, ну, це настільки, наскільки це допомагає. Вони ще мали там забрати деякі свої речі, подивитися, що там вціліло, і сьогодні вони мають вже там бути в гуртожитку.
Угу. Це як постійне місце проживання чи це як?
Це соціальний гуртожиток, тому це тимчасове місце проживання. Ну, наразі в них буде криша, в них буде де помитися, де зварити собі їсти. Тому буде, ну, якщо буде можливість, то будемо дивитися надальше, яким чином вирішити їхню житлову проблему.
За словами Олени Прокопенко, станом на двадцять сьоме травня дві тисячі двадцять п'ятого року Наталія відмовилася від запропонованого житла. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне, Новини Житомирщина.